Є вільний мікрофон, може, ви сюди підійдете до нас.
Я розмовляю, думаю, мене всі будуть чути. Значить, у нас, значить, у нас дійсно в Шевченківському...
Просто не чути. Як там, як там наша кримінальна справа просувається? Ось сюди, щоб... Так.
Це по поводу покушения на депутата Єськіну, эта справа чи яка?
Ні, в Шевченківському районному управлінні у нас ще в дві тисячі чотирнадцятому році розпочати кримінальні, кримінальне провадження, значить, де зібрані факти, які зазначені, ну, і в фільмі були показані, і інші, значить, за двома статтями. Одна стаття це е, триста п'ятдесят шоста, це називається самоуправство, і друга стаття у нас сто дев'яносто сьома зі значком один, це незаконне захоплення земельної ділянки чи незаконне будівництво на незаконно захопленій земельній ділянці. Значить, ви розумієте, що е, є таке поняття, як тайна досудового слідства, і поки слідство не закінчено, то розголошувати не можна, це щоб всі зрозуміли. Значить, основне питання, що на даний час у нас триває проведення ряд експертиз, і е, експертиза у нас призначена судово-почеркознавча, значить, призначена у нас судово-економічна експертиза, і саме головне, у нас триває позапланова перевірка дотримання вимог земельного законодавства, проведена, е, якою доручено Державній інспекції сільського господарства. Ну і відповідно після проведення зазначеного комплексу експертиз, тільки тоді слідство може прийти до якогось висновку. Документи ми повилучали і, скажімо так, як вже зазначалося, тобто ми співпрацюємо. Єдине, тут, скажімо так, було озвучено деякі факти, які, я думаю, що не звертались до міліції, тому, будь ласка, з офіційним зверненням з приводу втручання в роботу електронно-обчислювальних системи зверніться, ми розглянемо і будемо далі з цього рішення, ну, з приводу цього рішення, ми будемо далі розглядати. Тобто слідство йде, ми досліджуємо ці питання, ну а рішення вже буде остаточно прийнято після проведення експертиз.
Дуже вам дякуємо. До кого